Вітаю, шановні! В цьому році відкрив для себе такий вид риболовлі, як флет фідер. Ну, звісно, що е, усі давно про це знають, багато хто ловить, але я на нього не ловив, класичним фідером рибалив там, е, на донки, звісно ж, але е, чистий флет фідер, щоб флеточка, попапчик, оце все так красиво, то ні разу такого я не робив. І в цьому році на комерційному ставку вперше я спробував цей вид риболовлі, і мені так сподобалося, що не передати. Прикормку використовував звичайну, яку я використовував і на фідерній риболовлі, для класичного фідера, тобто маю на увазі. Але вирішив зробити прикормку суто для флет-фідера. Отак от мені забажалося. Так, рецепт, як завжди, не важкий. Усе можна придбати чи на ринку, чи в магазині. Тому дивимось, буде складатися з кількох інгредієнтів. Перший інгредієнт – це соєвий шрот, мелений, триста грамів. Другий – рибна мука, теж триста грамів. Ще один, як то кажуть, секретний інгредієнт – це мелений гамарус сушений. Він використовується, ну, хто не знає, для годування акваріумних рибок. Ну, я так розумію, що всі знають, що це таке. Гамаруса, до речі, двадцять грамів. І останній інгредієнт – це кукурудзяне борошно сто п'ятдесят грамів. Ну, звісно ж, добре оце все перемішуємо. Шановні, самі бачили, що наша прикормка має такий яскравий рибний аромат за рахунок того, що у нас рибне борошно та гамарус. А шрот з кукурудзяним борошном вони мають, ну, більш такий нейтральний аромат. І щоб остаточно добити рибу і збити її з панталику, ну а також для покращення не тільки ароматичних, але і вкусових таких якостей нашої прикормки, ми додамо ще по двадцять грамів чорного перця та червоного перця меленого. Ну це вже вообще рибу доб'є наглухо.
Ну, шановні, о, це щось таке, ух, аж нос продирає. А, ну, подивимось. Оце все таке, звісно ж, ліричний відступ. Ось, оце ще раз нагадаю. Тут в нас триста грамів соєвого шроту, триста грамів рибного борошна, двадцять грамів сушеного гамарусу, сто п'ятдесят грамів кукурузного борошна та по двадцять грамів чорного та червоного меленого перцю. От так як на флетфідерній риболовлі прикормки уходить небагато, то цього нам за очі вистачить на нашу риболовлю, там, на риболовну сесію. Ну, якось отак. Кому сподобалось, ставимо лайк, кому не сподобалось, ставимо дизлайк, пишемо у коментах свої враження, свої думки з приводу цієї прикормки. Усім бажаю міцного здоров'я. До зустрічі на водоймах.